Дослідження якості та безпечності водогінної і дніпровської води міста Запоріжжя за мікробіологічними показниками ми проводимо на базі кафедри загальної та прикладної екології і зоології Запорізького національного університету. Сьогодні 27 липня 2023 року. Минуло майже 2 місяці після підриву російськими окупантами греблі Каховської ГЕС. Сьогодні, як ніколи, актуально проводити екологічний моніторинг стану водних екосистем та навчати цьому майбутніх фахівців, студентів. Тому матеріали цього відеофільму створені з метою використання в освітньому процесі для студентів Запорізького національного університету, що навчаються за освітньою програмою «Екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування», та для студентів Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, що навчаються за освітньою програмою «Лабораторна діагностика». Гігієнічну оцінку водогінної та дніпровської води за деякими показниками епідемічної безпеки проводили у трьох місцях водозабору. Точки відбору проб водогінної води у місті Запоріжжя включали: перша – Вознесенівський район, вулиця В'ячеслава Зайцева, друга точка відбору була в Олександрівському районі по вулиці Гоголя і третя точка відбору – Комунарський район, вулиця Лазаретна. Точки відбору проб дніпровської води у місті Запоріжжя включали: перша – пляж Правобережний, друга – пляж Центральний, третя – пляж ДЮСШ «Локомотив» по вулиці Чубанова, 1Г. Поки старший лаборант відбирає водогінну воду у зазначених районах, ми з колегою вирушаємо відбирати дніпровську воду. Наша перша точка відбору – це пляж Правобережний. Перед тим, як заходити у воду та відбирати воду, я одягла гумові чоботи. Тепер беру марливу серветку, змочую етиловим спиртом та протираю чоботи. Кладу серветку в пакет для відходів. Наступний етап – це одягання одноразового халата з поліпропілену на кнопках. Розпаковую халат та одягаю. Заздалегідь ми підготували скляні флакони з металевими кришками, що закручуються, та ковпачком, які зранку були простерилізовані в сухожаровій шафі. Дістаємо один флакон та йдемо у воду відбирати пробу. Відкриваємо кришку та відразу занурюємо флакон і забираємо воду. Потім верхній прошарок води зливаємо та відразу ретельно закриваємо ємність з досліджуваною водою. Все, перший зразок дніпровської води ми відібрали. Надалі так само ми відібрали проби води на території пляжу Центральний та пляжу дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив». На центральному пляжі уздовж узбережжя помітили багато мертвої риби.
Окрім вивчення мікробіологічних показників, ми також будемо проводити гідробіологічні дослідження зоопланктону на досліджуваних ділянках. Для відбору зоопланктону пропускаємо 100 літрів води через сітку Апштейна, потім зливаємо зібраний матеріал у металевому стакані в скляну ємність та веземо до лабораторії. Все, ми повернулися до лабораторії з пробами води. Старший лаборант також вже відібрала зразки водогінної води та доставила їх до лабораторії. Поки колега досліджує зразки зоопланктону, я почну проводити мікробіологічні дослідження зразків води. На початку підпишу стерильні чашки Петрі, куди буду засівати дніпровську та водогінну воду глибинним методом. Дніпровську воду у трьох повторностях, водогінну у двох. Відразу підпишу чашки з середовищем Ендо, оскільки старший лаборант сьогодні також буде засівати наші зразки води на глюкозопептонне середовище Ейкмана титраційним методом для визначення колііндексу, а вже завтра нам знадобиться середовище Ендо для пересівання культури з флаконів, де буде помутніння та газоутворення. Тепер, коли всі чашки підписані, починаю засівати воду в поживний агар глибинним методом з метою подальшого визначення загального мікробного числа. Водогінну воду я буду засівати без розведення по 0,2 мл в чашку Петрі. До речі, зазвичай засівають 1 мл води в чашку Петрі, але я внесу 0,2 мл, а потім зроблю перерахунок колоній, що виростуть, на 1 мл. Дніпровську воду старший лаборант розбавила 1 до 100, а потім ще у 100 разів, тобто вихідне розбавлення у нас вийшло 1 до 200. Досліджувану воду розбавляють автоклавованою водогінною водою, тобто стерильною. Її я буду засівати також по 0,2 мл. З неї і починаю. Головне не переплутати зразки, внести певний об'єм досліджуваних проб води у підписані стерильні чашки Петрі та не забувати перед взяттям води в скляну піпетку ще раз ретельно її перемішати, а також змінювати піпетку при засіванні іншої проби. Так само я потім внесла і водогінну воду в стерильні чашки. Насправді, розведення води підібрати достатньо важко, оскільки якщо мікроорганізмів багато, то на агарі може бути суцільний ріст бактерій, і порахувати їх кількість видається неможливим. Нещодавно ми вивчали мікрофлору стічної води та води з очисних споруд, де проводять пілотні дослідження науковці кафедри загальної та прикладної екології і зоології ЗНУ Її доводилось розбавляти стерильною водою 1 до 10 тисяч та навіть 1 до 100 тисяч, щоб отримати ізольовані колонії. Старший лаборант вже розтопила на водяній бані 1,5% стерильний поживний агар і охолодила його до температури 45 градусів за Цельсієм. Після внесення води в чашки Петрі в кожну з них я заливаю приблизно 10-12 кубічних сантиметрів охолодженого поживного агару і обережно, обертаючи, перемішую вміст чашки по поверхні столу, запобігаючи утворенню бульбашок повітря, неповному заповненню дна чашки агаром, попаданню середовища на краї та кришку чашки. Я перемішаю також в руці, щоб вам добре було видно. Також обов'язково внесу поживний агар в порожню стерильну чашку Петрі для контролю стерильності середовища. Чашки залишаю після цього на горизонтальній поверхні до застигання середовища, а потім переверну їх дном догори і поставлю в термостат на інкубацію за температури 37 градусів на одну добу. За цих же умов старший лаборант буде інкубувати досліджувані зразки води у флаконах на середовищі Ейкмана, які засівала за цією схемою. Так, сьогодні друга доба наших досліджень. Я забрала з термостата чашки з поживним агаром для обліку результатів, а старший лаборант поставила на інкубацію культури, засіяні на поживне середовище Ендо з флаконів, де було помутніння та газоутворення у глюкозопептонному середовищі. Зверніть увагу, температуру залишаємо таку саму – 37 градусів за Цельсієм. В результаті підрахунку колоній, що виросли на поживному агарі після засівання досліджуваних зразків води глибинним методом, отримали наступні результати. До слова, результати наведені вже з перерахуванням на 1 мл нерозведеної води та розрахунком середнього арифметичного з вивчених зразків. Ми бачимо, що загальне мікробне число у водогінній воді всіх зразків перевищує норму. Цікавим видалися результати по Дніпровській воді. У зразку номер 1, тобто на території пляжу Правобережний, загальне мікробне число було майже в 1,5 рази більшим, ніж на території пляжу Центральний, а це у нас другий зразок. Після підрахунку колоній мікроорганізмів ми обрали домінантні морфотипи та зробили мазки. Нагадаю, при виготовленні мазка на початку знежирюємо предметні скельця, підписуємо їх зі зворотнього боку та наносимо профламбованою бактеріологічною петлею стерильний фізрозчин. Після цього вносимо матеріал з кожної колонії у краплю фізіологічного розчину та розтираємо до розміру 10-копієчної монети. Залишаємо мазки на повітрі для висихання.
Після цього фіксуємо мазки, щоб вбити мікроорганізми та забезпечити прилипання мазка до скла, і проводимо їх забарвлення за методом Грама. Я буду забарвлювати за Грамом в модифікації Синьова, тому на початку розкладаю на мазки фільтрувальні папірці, які перед тим висушені та просичені генціан-віолетом, змочую їх водою, залишаю на одну хвилину, знімаю їх, а потім наливаю на мазки розчин люголя до почорніння препаратів. Такий вигляд мають мазки на цьому етапі. Тепер зливаю залишки барвників, наливаю на 30 секунд етиловий спирт. Під час цієї процедури трохи погойдую мазки. Після цього промиваю їх водою, дофарбовую фуксином Пфейфера для того, щоб візуалізувати грам-негативних бактерій, та промиваю знову водою. Надалі висушую фільтрувальним папірцем та йду мікроскопіювати з використанням імерсійного об'єктива. Ось так виглядають наші мазки. Детальніше про метод Грама, а також про титраційний метод ви можете подивитися на цьому каналі в інших відеороликах, посилання на які будуть наведені наприкінці відео, оскільки в цьому відео ми детально це не фільмували. Розгорнуті результати вивчення культуральних, тинкторіальних, морфологічних та біохімічних властивостей домінантних культур з кожного зразка ми представимо в комплексі з гідробіологічними результатами досліджень у науковій статті, але це буде дещо пізніше. На цих фото представлені деякі культури, виділені з водогінної та дніпровської води і забарвлені за методом Грама. Домінувальними морфологічними групами у всіх зразках були актиноміцети, палички та бацили. Нарешті, на третю добу наших досліджень проведемо оцінку характеру росту культур на середовищі ендо та визначимо колі-індекс досліджуваних зразків. При засіванні водогінної води всіх трьох зразків на середовищі Ейкмана помутніння зафіксували лише в одному об'ємі по 0,01 мл у зразку номер 3. Це вода з Комунарського району. При пересіванні матеріалу з цього флакону на середовище ендо виросли слабкорожеві дрібні колонії. За Грамом забарвлений мазок з бактеріями був негативний. Перед тим, як робити висновки про колі-індекс, поставимо тест на цитохромоксидазу. Для цього я беру індикатор окислювального стану з реагентом та профламбованою бактеріологічною петлею забираю трохи біомаси з верхівки дрібної колонії і наношу її на індикаторну частину смужки. Вже через декілька секунд папірець набув синьо-фіолетового кольору. Культура виявилася оксидазопозитивною, тому ми можемо стверджувати, що колі-індекс не перевищує норму, оскільки кишкова паличка є оксидазонегативною.
Для прикладу продемонструю вам результати оксітесту з кишковою паличкою, що виросла з дніпровської води. Він негативний. До речі, деякі культури з поживного середовища Ендо ми засівали на поживне середовище Олькеницького і наступного дня після інкубації оцінювали характер росту. Оксидазопозитивна культура, виділена з водогінної води, виявилася неферментером. З високою вірогідністю можна стверджувати, що це може бути псевдомонада або ацинетобактерії. Отже, водогінна вода за колііндексом станом на 27 липня 2023 року у зазначених місцях відбору не перевищувала норму. А норма, нагадаю, не більше 3 лактозопозитивних бактерій групи кишкової палички в одному дециметрі кубічному питної води, тобто в одному літрі. Але для поверхневих водойм норма колііндексу значно вище, не більше 10 тисяч лактозопозитивних кишкових паличок в одному літрі води. А у водоймах на територіях рекреаційних зон, пляжів, якими є наші точки відбору проб, не більше 5 тисяч на 1 літр. Проаналізуємо детальніше результати засівання дніпровської води на глюкозопептонне середовище титраційним методом. При пересіванні культур з дніпровської води на поживне середовище Ендо був ріст лактозопозитивних, грам-негативних та оксидазонегативних колоній. Тому за кількістю позитивних об'ємів, використовуючи таблицю інтерпретації результатів, ми можемо визначити колііндекс, який дорівнює у першому зразку 21 тисячу, другий зразок 70 тисяч, третій зразок понад 240 тисяч. Тобто в останньому зразку колііндекс перевищує норму в 48 разів. На цих фото представлені поживні середовища та їх аналітичні паспорти, які ми використовували у дослідженні. Також ви бачите результати дослідження зоопланктону дніпровської води, які проводив мій колега, доцент ЗНУ Костянтин Домбровський. Зверніть увагу, що в угрупованнях зоопланктону у всіх досліджуваних біотопах домінували ракоподібні, особливо у воді на території пляжу Центральний. Отже, проведені моніторингові дослідження стану водогінної води свідчать про те, що вода досліджуваних зразків не відповідала нормам за загальним мікробним числом, але відповідала за колііндексом. А стан дніпровської води, окрім високих значень загального мікробного числа, характеризувався також значно підвищеним колііндексом. Виходячи з цього, рекомендуємо уникати купання в дніпровській воді, очищати та кип'ятити водогінну воду перед виживанням, в жодному разі не пити воду з-під крана та не збирати мертву рибу уздовж дніпровського узбережжя, а також не купувати рибу в місцях стихійної торгівлі, оскільки вона несе серйозну небезпеку для вашого здоров'я.